Шановні мелітопольці, шановні українці. Сьогодні наша команда, як і раніше, допомагає нашим Збройним силам України, щоб якомога швидше повернутися додому. Але також наразі є нагальним питанням підготовка до відновлення життєдіяльності нашого міста після деокупації, щоб якомога швидше зробити комфортні та безпечні умови для проживання наших мешканців, щоб наші мешканці мали змогу повернутися додому. Наразі ми починаємо формувати кадровий резерв нашої команди, команду по відбудові нашого улюбленого міста Мелітополя. Тому, якщо ви енергійна, розумна людина, яка хоче приймати участь у відбудові найкращого міста України, то надсилайте нам свої анкети. Найближчим часом ми по сферах життєдіяльності міста дамо зразки анкет, які будемо від вас чекати. Впевнений, що разом нам вдасться створити найкраще місто нашої держави.